Вітаю, малята! Ви всі дуже полюбляєте прогулянки. Подивіться на картинку, як весело і радісно діткам. А яка пора року зображена на картинці? Правильно, зима. На вулиці холодно і морозно. А як ви вважаєте, а діткам холодно? Ні. А чому? Вони тепло одягнені і катаються на санках, грають в сніжки, ліплять сніговика. От і дівчинка Катруся зібралася на прогулянку. Катруся, а на вулиці мороз і холодно.
Я морозу не боюсь, в кожушину одягнусь. Хай мороз не злиться, я у рукавицях. Хай мороз не коле так, в мене шапка з кролика. Хай мороз не хвалиться, я у теплих валянцях. Я морозу не боюсь, під ногами хрусь, хрусь.
Малята, давайте ще раз уважно подивимось на картинку і скажемо, в що одягнені дітки. Валянки або чобітки, шапка і шарфик. Правильно. Рукавички, так, теплі курточки. Малята, а ви теж тепло одягаєтесь на прогулянку? Молодці! А зараз я пропоную повторити разом зі мною скоромовки. Ма, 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 до нас прийшла зима. А тепер разом зі мною. Ма, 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 до нас прийшла зима. Роз, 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 на дворі мороз. І зі мною. Роз, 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 на дворі мороз. Си, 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 заморозили носи. І разом зі мною си, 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 заморозили носи. І ще одна. Ло, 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 діткам весело. І ще раз. Ло, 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 діткам весело. Молодці, малята! Я бажаю вам гарних прогулянок і до нових зустрічей!